Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Велика Британія, а саме економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал та населення. Офіційна назва країни – Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Площа країни майже двісті сорок п'ять тисяч кілометрів квадратних, що майже у два з половиною рази менше за площу України. Населення країни майже шістдесят сім мільйонів осіб. Столиця – Лондон. Тип країни – економічно високорозвинена держава. Державний устрій – конституційна монархія, унітарна держава. Голова держави – монарх, що править вічно. Фактично державою керує голова парламенту, тобто прем'єр-міністр. Місце країни у світі. Велика Британія входить до складу Великої Сімки, є членом ООН, НАТО, О Б С Є, Ради Європи, О Е С Р, СОТ. Очолює також Британську співдружність націй, що включає п'ятдесят три країни. Співдружність націй – це міжурядова організація країн, що визначають британського монарха як вищий державний символ. В її рамках колишня метрополія підтримує особливі зв'язки з цими країнами, реалізуючи програми з надання допомоги та організовуючи спільні різноманітні заходи. Функціонує секретаріат, який сприяє координації та взаємодії між країнами-учасниками. Він проводить спільні наради голів держав і урядів. Громадяни країн-членів Співдружності націй мають право на вільний в'їзд до Великої Британії. Варто відзначити, що Велика Британія – це перша країна в історії, яка добровільно вийшла з Євросоюзу. Національна валюта країни – британський фунт стерлінгів, що дорівнює сто пенсам. Велика Британія відноситься до субрегіону Північна Європа. Це морська держава, що омивається на півночі Норвежським морем, на сході Північним морем, на заході Атлантичним океаном. Протяжність берегової лінії Британії дванадцять тисяч чотириста двадцять дев'ять кілометрів, а дев'яносто відсотків її кордонів – морські. Берегова лінія сильно порізана численними затоками і утворює півострови Уельс і Корнуолл. Велика Британія має острівне положення, де перетинаються важливі торгівельно-економічні зв'язки між Старим і Новим світом. Від материка країна відокремлена протоками Ла-Манш та Па-де-Кале. Сусіди: на півдні Франція, на заході Ірландія. Країна наближена до родовищ заліза – Швеція, лісу – Скандинавія, нафти, газу – Північне море. Загалом Велика Британія має вигідне економіко-географічне положення.
Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії має складний і специфічний політико-адміністративний устрій. Виділяють у його складі такі автономні частини, як Англія, Шотландія, Уельс, Північна Ірландія або Ольстер. Кожна з них має власний адміністративно-територіальний устрій та законодавчі збори й уряд. В свою чергу землі діляться на шістдесят дев'ять графств. Окреме місце в системі державної влади і територіального управління займають коронні володіння англійської монархії – острови Мен, Гернсі, Джерсі, Сарк. У кожному з них також є власні органи законодавчої і виконавчої влади. Острови Мен, Гернсі, Джерсі навіть випускають власні гроші. Так само у Шотландії і Північній Ірландії окремі банки мають право друкувати власні фунти стерлінгів. Також до складу цієї держави входять її тринадцять заморських територій. В Європі до них належать Гібралтар і дві військові бази на острові Кіпр. У списку залежних територій Великої Британії відомими офшорними зонами у світі є Британські Віргінські та Кайманові острови. Наявність колоній у віддалених регіонах світу та тісна взаємодія з переважно більшістю колишніх колоній і домініонів у рамках співдружності націй дає змогу Великій Британії вести глобальну політику. Велика Британія має різноманітні природні умови і ресурси. Корисними копалинами країна не багата. Запаси кам'яного вугілля і залізної руди практично вичерпані. У Північному морі є значні запаси нафти, в основному марки Brent, власне, за якою встановлюється світова ціна на нафту. Значними у Північному морі є і запаси природного газу, за видобутком якого країна входить до топ двадцять країн світу. Серед рудних корисних копалин значними є запаси вольфраму, за видобутком якого Британія входить до першої десятки країн. Серед нерудних корисних копалин Британія є другою у світі за запасами каоліну або білої глини, з якої виготовляють порцеляну. Окрім того, є восьмою у світі за запасами калійної солі і входить до першої десятки її світових видобувачів. Окрім того, країна має незначні запаси піску, гравію, вапна, доломітів, крейди, сланцю, бариту, тальку, глини, глинистих сланців, кам'яної солі тощо. Рельєф країни рівнинний на південному сході, а на півночі підвищується. Рівнини. Найбільші це Лондонська та Мідленд на північному сході. Гори. Північно-шотландське нагір'я із найвищою точкою Великої Британії горою Бен-Невіс з позначкою у тисячу триста сорок три метри. А також Грампіанські, Пенінські, Кембрійські гори тощо.
Клімат м'який, вологий морський, з частими туманами, тому країну називають Туманний Альбіон. Ґрунти – підзолисті і бурі лісові широколистих лісів, родючість яких підвищується за рахунок продуманої меліорації. вісімдесят відсотків території країни – це сільськогосподарські угіддя. Лісистість Великої Британії – вісім відсотків від загальної площі країни. Багато паркових штучних насаджень. Країна багата на поверхневі води, що розташовані поряд. Річки Темза – найдовша річка Великої Британії, а також Северн, Трент, Мерсі, Вай, Дервент, Іден, що з'єднані судноплавними каналами, а в глибоких гирлах розташовані порти. Озера. Лох-Несс в Шотландії – це найбільше за об'ємом води в країні. Широкої слави набуло після нібито зустрічі очевидців з так званим Лохнеським чудовиськом. До значних озер також відноситься озеро Лохней, що у Північній Ірландії. Велика Британія дала світу відомих вчених, акторів, актрис, супермоделей, спортсменів, музикантів та інших відомих людей. Населення країни майже шістдесят сім мільйонів осіб, за даними дві тисячі двадцятого року, або третє місце в Європі після Німеччини та Франції. Густота населення нерівномірна, середня складає двісті шістдесят одну особу на один кілометр квадратний. Найбільша густота населення в Англії – триста п'ятдесят осіб на кілометр квадратний, а найменша в Шотландії – сто шістдесят осіб на кілометр квадратний, а в деяких регіонах навіть одна особа на кілометр квадратний. Тип відтворення перший. Темп приросту населення від половини до одного відсотка на рік за рахунок притоку іммігрантів із країн Британської співдружності. Для країни характерне старіння нації. Особам віком понад шістдесят п'ять років – це вісімнадцять відсотків населення країни. Країна займає п'яте місце у світі за кількістю іммігрантів. Так, з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки до країни прибуло майже десять мільйонів осіб. Офіційна мова – англійська. За індексом розвитку людського потенціалу країна входить до топ двадцять країн світу. У національному складі країни переважають англійці. Ще п'ятнадцять відсотків жителів – це шотландці, валійці та ельзасці. Та п'ять відсотків – мігранти з колишніх колоній та британської співдружності. У релігійному складі переважає християнство – майже п'ятдесят сім відсотків, а саме протестантизм і католицизм. Друге місце належить атеїстам, які не є представниками будь-яких релігій. В країні їх майже тридцять відсотків. Третє місце займають представники ісламу – це майже шість відсотків населення країни. Представників індуїзму півтора відсотки або один мільйон жителів. На інші релігії припадає шість відсотків.
Рівень урбанізації в країні вісімдесят два відсотки. Містами-мільйонерами є Лондон, Бірмінгем та Глазго. Найбільше населення Великої Британії зосереджено в англійських великих міських агломераціях, що входять до складу Лотаринзької вісі, яка простяглась від Шеффілдської до Лондонської агломерації. Північніше розташована Ньюкаслська агломерація. У Шотландії виділяють Глазго-Единбурзьку, у Північній Ірландії – Белфастську, в Уельсі – Кардифську агломерації. Гірські райони Шотландії, а також більшість прибережних островів мало заселені. У Великій Британії поширені майже всі типи поселень – від поодиноких ферм і хуторів до великих міських агломерацій. При цьому Лондон залишається найбільшим за людністю містом держави, що має світове значення. Саме між ним та агломераціями Бірмінгема, Кардифа та Ліверпуль-Манчестерською розташована найбільш густа мережа поселень у Великій Британії. Тут живе більшість іммігрантів. Сукупно агломерації Британії утворюють так званий англійський мегаполіс Лон-Лів від Лондона до Ліверпуля, в якому зосереджена половина жителів країни. Даний мегаполіс відноситься до так званого блакитного банану в Європі. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми Велика Британія, а саме економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал та населення. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!